Вітаю вас з цим великим святом, святом П'ятдесятниці, Святої Троїці. Я вам розказав всю основу духовну цього свята, яке ми зібралися в цьому храмі Божественному для того, щоб прославити іменно Святу Троїцю Божественну, яка наповнює серця наші любов'ю до Бога і до людей. Хай милостивий Господь дарує всім нам велику благодать і ці святкові дні, які вже почалися вчора, сьогодні, завтра. Будемо святкувати ці дні троїчні во славу Божу. Хай приносять наші душі мир, спокійствие і радість. І нехай наша батьківщина прийде вже до мирного устрою, і нехай іменно всі проблеми, які дуже великі є в нашій батьківщині, вони пройдуть, і щоб всі люди жили в мирі, спокої.